Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії ЕнтехУкраїна. Поставка, ремонт та технічне обслуговування компресорного обладнання. У сьогоднішньому відео розбираємо конструкцію, принцип роботи та технічне обслуговування таймерного конденсатовідвідника. Поїхали. Конденсатовідвідник складається з декількох частин. Перше – це різьба. Ми підключаємо до того місця, звідки ми збираємось скидати конденсат. Далі у нас іде шаровий кран, і під шаровим краном ми бачимо тут ще такий маленький елемент, це сітчастий фільтр грубої очищення, що захищає наш соленоїдний клапан від забруднення якби крупним брудом. Далі йде катушка, далі йде таймерний блок, і далі йде у нас роз'єм для підключення електрики. <laughs> Працює все це дуже просто. Наш таймерний блок має дві крутилочки, це налаштування довжини скидання конденсату та інтервалу між цими скиданнями. Перша шкала у нас іде у секундах, наприклад, налаштовуємо на 5 секунд, тобто довжина скидання конденсату. І інтервал скидання, наприклад, налаштовуємо на 3 минути або 4 минути, в залежності від того, яка кількість конденсату потрібно відвести. І ще ми маємо кнопочку «Тест», нажимаючи яку ми активуємо ручне скидання конденсату. Технічне обслуговування даного пристрою періодично потребується, тому що пневматична мережа може мати бруд, який потрапляє всередину і іноді дуже сильно забиває сіточку, так сильно, що навіть не можна, конденсат не скидається, або через сіточку дуже дрібний бруд попадає, буває, у соленоїдний клапан, і що теж блокує його роботу. Це нормальна ситуація, і це дуже легко виправляється розбиранням і очищенням. Давайте розберемо, як це відбувається. Перше, що необхідно зробити, ми перекриваємо шаровий кран для того, щоб закрити доступ повітря від пневматичної мережі. Далі у нас від шарового крану до соленоїду, ось до цієї точки, да, ми маємо всередині тиск пневматичної мережі. Для того, щоб відкрутити сітчастий фільтр і його очистити, треба цей тиск звідси скинути. Це робиться натисканням кнопки «Тест». Ми декілька разів нажимаємо, і соленоїд відкривається і скидає тиск з цього маленького кусочку у атмосферу. Далі ми вже, коли тиску нема, ми відкручуємо сітчастий фільтр або за допомогою пласкогубців, або за допомогою руки. Тут він досить якби вдобно має таку насічку. І маємо доступ до сітчатого фільтру. За необхідності можна його достати, там, промити, прочистити, продути і так далі. А якщо дане очищення не допомогло, тоді ми, значить, розбираємо повністю наш соленоїд.
Знімаємо катушку, от, і добираємось до цього елемента, в котрому у нас ходить бойок. За допомогою ключа відкручуємо, от, і маємо доступ до самого бойка, от, який у нас ходить всередині і відкриває, закриває наш отвір скидання конденсату. Продуваємо, прочищаємо усі поверхні, відчищаємо від бруду. Коли це все зробили, от, тоді збираємо його у зворотньому порядку. Конструкція не складна, нічого ви тут не поламаєте. Поставили, повернули катушку, закріпили її, повернули таймерний блок і закрутили болтом, зафіксували. Все, після цього можемо закривати сітчастий фільтр. От. Конденсатовідвідник зібраний. Відкриваємо шаровий кран і кнопкою тест перевіряємо, чи у нас все стало на свої місця, чи все працює. В принципі, все. Дуже простий і надійний спосіб скидання конденсату з великих магістральних фільтрів, з теплообмінників у рефрижераторних осушувачах, з ресиверів та, в принципі, любого місця, де треба скинути надійно та ефективно конденсат. Компанія «ЭнтехУкраїна» бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!